Будь ласка, питання.
Можно два слова как раз по части силовых структур. То же самое, то, что происходило за прошедшие месяцы, ну и за последнюю неделю тоже. Действительно, работа ведется огромная, откровенно говоря. Она не очень видна, потому что она идет в основном подготовка, подготовительные процессы к тем задачам, которые спланированы нами. Они очень простые. Сделать город светлым, сделать его теплым и уютным. Вот. Ну, в первую очередь, вы, наверное, видите реально, что мы навели порядок в КП «Місто», и вы, просыпаясь утром после снегопада, видите, дороги посыпаны, они очищены. Вот. Это, я считаю, это очень большое достижение, имея те
Мотор,
<laughs> возможности технические, которые оставила предыдущая каденция, мы все равно умудрились их отремонтировать, починить.
да, технічно.
Сейчас у нас 4 единицы техники, которые двумя бригадами им имеют возможность, чтобы быстро при сильном снегопаде убрать снег, подготовить работу.
Ну, на жаль, тільки одна може посипати поки що.
А посыпать может, да, к сожалению, только одна.
Да, це дуже прискорбно.
Вот идет изучение технологий. Мы учимся, то есть я ж не дорожник, например. Вот. И я за это время уже стал теоретически большим специалистом по ремонту дорог и изучил все последние технологии, мировые технологии. Я, если кто знает, ездил в Москву для того, чтобы изучить опыт работы американских технологий в России. Вот. Просто у нас на Украине, к сожалению, технологии эти не применяются. Речь идет об инфракрасной регенерации асфальтового покрытия. Это очень эффективная технология, которая позволяет очень дешево и надежно ремонтировать, производить ямочный ремонт на дорогах. Ну, это комплекс стоит тоже денег, и весь комплекс стоит порядка 500 тысяч гривен. Ну, может быть, нам где-то удастся найти спонсоров, взять хотя бы саму установку регенерации. Все остальное мы где-то на подножном корме сможем чего-то делать. Вот. Идет, когда мы говорили на предвыборной кампании, говорили о том, что вокруг город маленький, но он креативен, вокруг него ходит много денег. Вот. Мы предполагали, что это так. Вот сейчас, работая на этих посадах, мы убедились, что это действительно так. Вот, что действительно при большом желании можно найти деньги. И сейчас я занимаюсь по нескольким направлениям параллельно работаю, где возможно и реально возможно нам получить деньги, или это кредиты Мирового банка с большими отсрочками и с низкими процентами, или это просто киоски деньги, или деньги Европейского банка. То есть тут много, как говорится, разных направлений, и все эти деньги, они сводятся к чему? Необходимо иметь проекты, то есть проектно-сметную документацию, то есть речь идет о чем?
Какова цена вопроса? Какова цена вопроса остекления школ, утепления фасадов, постройки шатровых крыш, установки котелей? Мы провели огромную работу по подготовке перевода всей системы отопления города на мобильные индивидуальные котельни. Вот. Но это все нужно делать проекты, нужно делать требования всех абсолютно банков. Это одно. Надо начинать с энергоаудита зданий.
А це затратний механізм фінансовий.
Это затратно, это все нужно делать опять-таки за свои деньги. На основании энергоаудита необходимо разрабатывать проекты вот, по энергосанации этих зданий, помещений. Эту всю работу вот, подготовительную мы делаем. Да, ее не видно. Да, как бы внешне для жителей города ничего не происходит. Вот, но идет, ну вот маленький пример, вот это все, это результат посещения выставок. Мы везде изучаем опыт, везде ездим по выставкам, и все, что лучше есть в мире, в Европе, в стране, мы притягиваем сюда, изучаем, выбираем самое лучшее для использования вот этих вот дальнейших работах. Поэтому главная проблема, с которой еще раз я столкнулся, то есть город не готов принимать эти деньги. Просто юридически не готов к этому. Деньги как бы есть, вот завтра приезжает представитель одной из компаний, которая...
Завтра, сьогодні в 16 годині приймаю представників Світового банку по кредитуванню міста, да?
О, видите, то есть реально, реально деньги, они вот они, на подходе, но вокруг них нас вращаются, но мы юридически не готовы их принять, потому что нету ни одного проекта, то есть, к сожалению, предыдущей каденции, ну это правда, то есть не сделала ничего для того, чтобы эти деньги можно было привлечь сюда. Этой работой мы занимаемся. Эта работа тоже, конечно, требует времени, не только финансов, но и времени. Поэтому вы понимаете, что эта работа невидимая, это работа специалистов, это работа юристов. В конце концов, она, конечно, закончится конкретными проектами, которые реализуются в конкретные действия. Вот. Для этого нужно только время и немножко терпения. И наша, конечно, большая работа.
Іншими словами, довго запрягають, але потім будуть швидко їхати.
У мене два питання, власне кажучи, на яких газета «Віка» лише щоб заробила собі і, як кажуть, недоброзичливців.
Будь ласка, питання.
Перше питання. Вулиця Леніна від ринку до сільгостехніки. Наскільки мені відомо, вона передана зараз Укравтодор. Як буде вирішити питання по її ремонту? Це перше. Друге, коли і хто буде цим займатися? Друге, чи будуть передбачені оті моменти, які, власне кажучи, Беру гріх на душу, газета «Віка» добилась, щоб там були і поліцейські лежачі, знаки переходу і тому подібне. Чи буде це все збережено і коли це буде робити?
Значить, дам відповідь. Дорога передана від нашої Рябої, від поворота на Київ до ГЕС. Вже передана, включає кругову розв'язку. От, це щоб більш не вертатись. По питанню ремонтів. Ремонтувати її буде обласна дорвідділ, і я знаю, що зараз вже там виділені кошти на ремонт цієї дороги. Ми буквально в суботу поставили питання Рябцеву, і він дав доручення обласним цим будівельникам, от, щоб вони відремонтували цих 250 метрів дороги, яка нема другого покриття, другого слою. Це також вивчається питання, вишукуватимуться гроші, щоб цю дорогу привести в нормальний вид. Взагалі, по двох в'їздах в Канів, особливо з Черкас, виділені будуть державою кошти на приведення цих доріг в нормальний стан. Я боюсь навіть сказати, але я так думаю, що будуть євро зроблений ремонт цих доріг. Ну, от, по наших даних 57 мільйонів гривень виділяється на вулицю Київську Шевченка і ремонт вулиці Леніна. От. Йде зараз більше питання. Ми на прямій трансляції з президентом писали 6 питань, які б ми хотіли озвучити в ефірі, і з них, ви знаєте, ті питання, які ми ставили останніми, п'ятим і шостим, президент переставив першим і другим. І це питання якраз першим прозвучать повинно було два в'їзди в Канів з боку Києва і з боку Черкас, повністю ремонт доріг, і місцевих доріг по Каневу. Всіх. Президент їх оставив. Це говорить про те, що він знає про Канів, пам'ятає про Канів, і за 2 роки він в Канів вложить кошти, які гості, які будуть під'їжджати до Канева, вони відчують, що вони в'їхали на канівські землі, і там немає ям, горбів, а є рівний асфальт з розмітками, з знаками, з поліцейськими, з усім остальним. От. І друге питання, яке президент, на моє здивування, оставив, це будівництво критої льодової арени, критого басейну 50-метрового і інших спортивних споруд. Це він поставив із шостого питання на друге. Це, я так думаю, що те, що розпочато в Каневі, не закінчиться річ автовокзалом, гелікоптерною площадкою і парком верхнім і нижнім і самим музеєм Шевченка. Все це матиме продовження і в дорогах, і в освітленні, і в усьому. А ми в цьому всьому сприяємо, як можемо.
Отака ситуація.
Ну, оці всі знаки, особливо по вулиці Леніна, там, власне кажучи, траса міжміська фактично проходить вулиця Леніна. Поліцейські, там треба все зробити, щоб їх зберегти.
Обов'язково ми збережемо все, абсолютно все буде збережено. Навіть я думаю, що ми додаємо більше зебр, але розумніше, щоб вони не йшли в якесь дерево або в нікуди, а там, де треба, щоб вони були. Тому що, ви знаєте, напроти СПТУ у нас зебра в одному місці, а люди ходять зовсім в інших двох місцях. І от їде водій, він не знає, де йому зупинитися. Тому що перед ним зебра і знак «зупинись», а люди йдуть через 20 метрів, потік людей, і от він думає, що він два рази зупиняться. Ну, і так і робить, а що? Будемо виходити з положення, дивитись, вивчати ситуацію. Ну, обов'язково будемо добиватись цих.
Віктор Володимирович, ще одне питання, теж яке піднімала наша газета, це по будівництву так званого співочого поля. В свій час одна із черкаських фірм, досить таки, навіть для мене, як для, будемо казати, стороннього спостерігача за цим проєктом, дуже сподобався цей проєкт, але дійшло до того, що коли дійшло питання до початку будівництва, зупинились на тому, що як бути з землею, чи передавати власність, чи в оренду, і на цьому все заглохло. Як нова влада планує щось робити з співочим полем, і чи буде повернутий саме цей переможець того конкурсу, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, 6 було кандидатів зі своїм проєктом на це співоче поле.
Ви знаєте, ми зараз, в принципі, я озвучую на всіх рівнях про співоче поле. Вчора у нас були гості представництво Верховного Козачества України. На жаль, тільки сам атаман не зміг приїхати в зв'язку з загруженістю, він вчора в Кабміні був. От, але обіцяє на 9 березня приїхати разом з президентом, пройтися своїм штабом козачим. І вони також заінтересувалися цим співочим полем, тому що серед козаків є великі бізнесмени і є люди, які мають за кордоном великих друзів, які мають кошти. Ну, от, це нові люди, які буквально вчора відвідали цю територію і ознайомилися з таким робочим проєктом. І за цих 3 місяці, от 105 днів, які ми займаємося, навіть 103, от, ми туди звозили вже десь 2 десятка фірм, яким показали і розказали, що ми бачимо. Але розумієте, я не можу шукати переможця І казати: йди, ми тобі дамо. От, понімаєте, він повинен сам сюди прийти, він знає про це. Ми відкриті, я це заявляв і на телебаченні, я це заявляв і в пресі. Ну, от, є на сайтах ці питання, я думаю, тому що по ряду причин я рідко туди заходжу. От, але я знаю, що вони там такі були розміщені. От, і повинні визріти від бізнесменів, а не від нас пропозиції. Тому що чим більше їх буде сюди їхати, тим кращі умови ми згідно тендера матимемо і пропозиції. А це повинен бути самий дорогостоячий проект у нашому місті. Тому що кращого місця під такий комплекс у нас не знайти. Є Дніпро, є Тарасова гора, є дорога, є Канів, є хороша придатна площадка для цього всього, яка дозволяє розмістити як і на одному рівні приміщення, так і в різних рівнях приміщення, як хоч, так і проєктуй, плануй. Ну, от. А ми вже як міська адміністрація, як представники громади, ми забезпечимо усе необхідне для того, щоб інвестор, який виграє, але в нових умовах, ви знаєте, я не збираюся на сесійній залі навіть рекомендувати продати цю територію. Ми цією територією вступимо в проект, і це вже тендер буде зовсім інший. Ну, от. Буде на кращі умови по фінансовому результату кінцевому тендер йти. І на яких умовах це буде розбудуватись. Я, наприклад, бачу там п'ятизіркові номери і не менше 500, я називаю це койкомісць, як хто хоче, так і напише. От, але я думаю, що це чітко для всіх доступно, що я там бачу. Це плавательні басейни, це ціла інфраструктура для відпочинку туристів. І що ми ще виграємо? У нас буде потужня, красива школа, ліцей поряд з цим об'єктом, і діти матимуть можливість плавати в басейні безкоштовно, проводити уроки та інше.